Ну і, власне, пане Валерію, я рада вас вітати. Ну, найперше, я вітаю нас зі стартом нашої рубрики «Щочетверга».
Добрий вечір. Радий вітати, пані Марина. Слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, запланували низку питань до розмови з вами, але безпосередньо з того, що зараз найбільше на устах у всіх наших глядачів. І загалом зараз ми опитування проводили і бачимо, що люди все-таки хвилюються з приводу тієї інформації, яка з'являється навколо Запорізької атомної електростанції. Сьогодні, направду, з'явилась заява від нашого очільника розвідки Кирила Буданова, який сказав про те, що спадає, власне, певна історія з напругою, що певні ризики, очевидно, вони вже не такі високі порівняно з якимись попередніми. Що можна сказати, які карти буде розігрувати зараз Росія? Які ваші оцінки того, що відбувається навколо ЗАЕС? Наскільки рашистам вигідно сьогодні вдатися там до певних провокацій?
Питання дуже чутливе для нас, для країни, яка пережила вже Чорнобильську катастрофу. Ми знаємо наслідки. Наслідки дуже були для нас плачевні. 5 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель було вилучено з використання в Україні. І зрозуміло, що Запорізька, яка є сьогодні найбільш потужною станцією в Європі, зрозуміється, там її еквівалент дорівнює 600 бомбам, які були скинуті на Хіросиму. Зрозуміло, що це питання буде не лише в нашому там безпосередньо нашій там привертати нашу увагу, але безумовно буде і на контролі у всіх західних експертів. Чому? Тому що будь-яка технологічна річ, вона, яка може трапитись, вона буде наслідки на Європу. Але коротко для наших глядачів дам роз'яснення. Те, що трапилося на Чорнобильській атомній електростанції, і не може ніколи трапитися на Запорізькій. Це абсолютно дві різні атомні електростанції за своїм типом. Там використовуються різні водоводяні реактори. І те, що використовувалося на Чорнобильській атомній електростанції, на Запорізькій зовсім іншої там водяні ці реактори, які за жодних умов не допустять неконтрольованого розгону потужності. Ну, і тобто це не призведе до ядерного вибуху. І головніше, всі реактори вже кілька місяців як повністю зупинені в штатному режимі. І лише п'ятий знаходиться в гарячому режимі, холодному. Тобто навіть після зупинки реактори протягом місяця продовжують повільно розігріватися. Тобто це взагалі виключає будь-яку неконтрольовану ядерну реакцію. До чого сьогодні можуть здатися наші вороги? Зрозуміло, що вони будуть продовжувати намагатися там створювати будь-які умови для себе, там, для того, щоб якось затягнути. І все, що вони сьогодні будуть здати, це замінувати будівлю енергоблока або закласти вибухівку безпосередньо всередину реакцію, що є нереальним. Тому що там висока радіоактивність, циркулює вода, фізично немає місця для закладання таких великих обсягів. Тобто такі речі виключаються. Але зробити певні технічні пошкодження атомної станції, яка є великим цінним активом для України, це вони спроможні. От. І навіть за цих умов, якщо там щось відбудеться, то це не буде великою, знаєте, кажуть, а якщо атомний реактор розігрітий, то це може бути тоді це облако пилу на великій-великій відстані. В даному випадку, воно, якщо і там щось і невелике трапиться, то це лише на декілька десятків кілометрів. Тобто наслідків таких не буде. Тобто з цього приводу хочу всіх заспокоїти. Зрозуміло, що ворогам довіряти не можна, будь-які їхні заяви – це те, що вони там ніколи там заявили, що ніколи на це не підуть. Зрозуміло, вірити не можна, але чекати від них провокацій слід. І тому дуже важлива реакція суспільства, реакція міжнародних партнерів для того, щоб постійний контроль за Запорізькою атомною станцією.
Безумовно, стежити, і мені так здається, що направду те, що каже Кирило Буданов, що спрацювали певні публічні і непублічні події з приводу цього, десь саме на це він може і натякати, про те, що досить активною була наша дипломатична робота, наші заяви були достатньо такі радикальні, скажімо, да, коли ми звертались до світу і закликали їх відкрито: робіть щось, робіть щось превентивно, допоки не сталося великої біди. Тут хочу зачепитися, рухаючись далі, знову ж таки, за цитату Кирила Буданова. Власне, він також сказав, та й, власне, президент Зеленський також в своєму інтерв'ю, про те, що Росія фактично зараз перебуває на межі громадянської війни. Ну, тут йдеться безпосередньо про той пригожинський путч, такий, який не дуже йому вдався, який підсвітив дуже очевидні проблеми безпосередньо всередині самої Російської Федерації. І от, власне, президент називає, що справжні думки росіян ті дні дуже поділилися, фактично приблизно 50 на 50, що 18-19 регіонів там підтримали конкретно Пригожина в цій ситуації, там 20-21 конкретно підтримали Путіна. Для Путіна це, очевидно, такий дуже сильний потужний удар. Кирило Буданов водночас каже, що треба дуже, дуже мало цього масла підлити в вогонь для того, щоб закипіло, щоб відбулося. Та? Що може стати каталізатором цих процесів на Росії за вашими оцінками?
За моїми оцінками, каталізатором можуть бути наступні речі. Головним каталізатором це може бути успіх українського контрнаступу, який посилить тиск на Путіна всередині Росії. Чому? Тому що замах же Пригожина, він же не був, скажімо, там придушений, він був просто зупинений самим Пригожиним. І тобто всі ті процеси, які там всередині вони вже відбулися, існують, вони не були вирішені.
От. І це треба для того, щоб, от правильно зазначив Буданов, щоб просто виникне якась чергова річ, а ця річ, вона є український контрнаступ. І хоча він сьогодні, знаєте, от кажуть там західні партнери, що відбувається повільно, я з ними цілком не згоден. Перша головна моя теза, що ми за місяць повернули території більше, ніж вони захопили за півроку. І друга моя теза – це те, що він хоч і відбувається, знаєте, повільно, але це контрнаступ. І сьогодні ми просто уникаємо, знаєте, тих речей, на які була здатна Росія, будь-якою ціною завойовувати метри і кілометри. В цьому випадку керівництво на сьогодні, безумовно, там більше покладається на далекобійну зброю, обсяги якої, можливо, ще недостатні для того, щоб просто вразити всім там логістичним центрам всередині там тилу російських військ. Але це відбувається щодня. І останні події, як безпосередньо там декілька влучних ударів, те, що там знищено було, це відомо. А також шляхи постачання, мости. Тобто ми створюємо можливості, щоб вони просто сиділи в тих окопах, які вони накопали там трьохярусних, з цими мінними полями, і їм не було просто чим стріляти, не було підвезення. Тобто ми сьогодні змінюємо тактику, зміняємо підходи. Знаєте, не воюємо тактику Жукова, як вони там використовують з часів Другої світової війни, а намагаємося рятувати і наше життя, берегти життя наших солдат, але в тому числі одночасно досягати успіху.
Для нас це, безумовно, надважливо. А коли говорити про, знову ж таки, про цей можливий громадянську цю війну в Російській Федерації, от каже Кирило Буданов далі в цьому своєму інтерв'ю, що фактично Україні в будь-якому випадку піде на користь можлива смерть Путіна, та? Чи то навіть відхід Путіна від влади, зміна цього путінського режиму. Ну, каже, оскільки в Росії, особливо у великих містах, ніхто не підтримує велику війну в Україні. І тут треба зазначити, очевидно, що люди з великих міст не в такій кількості величезній представлені на війні в Україні, як люди з глибинок. Мотивація останніх, вона зрозуміла, це гроші, тому що біднота страшна на Росії, і ці люди за гроші готові йти вбивати, катувати українських військових та й цивільних також. І в цьому контексті от таке питання, наскільки сьогодні народ із глибинки готовий до зміни режиму, до зміни лідера в Російській Федерації, і як, в принципі, відреагує на те, що ними може керувати хтось новий, хто б то не був?
Ну, знаєте, диктатори починають певні робити помилки. Отака помилка Путіна була – це війна. І для того, щоб продовжити війну, йому сьогодні потрібна не лише зброя, а це санкція Заходу, але і фінанси, економіка. І от лише за останній рік економіка, ну, наприклад, що торкається рубля, він впав на 40%. Ціни на нафту і на газ скоротилися майже наполовину.
І все це створює там додаткові напруження для Путіна. І якщо сьогодні йому ще є чим платити тим людям з глибинки, які там готові йти на війну, там гинути, а їхні рідні готові там, як кажуть, там чекати їхню смерть для того, щоб отримати якусь компенсацію, чи то шуби, чи якийсь пайок, то це навіть такі речі владу, да, то такі речі довго відбуватися не будуть, тому що сама економіка, вона теж вже на грані.
Ладу в кращому випадку.
От, і це велика, велика проблема для Путіна. Але я пішов би трохи далі. От ви знаєте, чому сьогодні там більша така небезпека там існує в Росії? Тому що ці російські і генерали, і еліти, вони вже усвідомили безперспективність продовження гарячої фази війни з Україною або гібридної та холодної також війни з Заходом. Виходу з глухого кута їм сьогодні заважає лише одна людина – це Путін. І от сьогодні останнє повідомлення NBC, якщо вірити цим повідомленням, а я вважаю, що вони мають під собою підстави, да, вони стверджують, що вже почалися, скажімо так, знаєте, так, контрольований перехід або пошук на преємника Путіна, наступника Путіна. І от також зафіксовані європейськими спецслужбами контакти представників ФСБ з лідерами російської опозиції, які знаходяться за кордоном. І ці контакти фіксувалися також і в квітні цього року, і безпосередньо з самим також Лавровим під час його останнього візиту, він знаходився в Нью-Йорку на полях ООН. І от такі контакти, вони є свідченням того, що такі переговори, вони тривають. І це також може бути додатковим, знаєте, наслідком, якщо там сьогодні там ці речі, вони дійдуть еліти згоди, то питання усунення Путіна буде прискорено. А чи буде це фізично зроблено, чи, скажімо так, він підпише на зразок Єльцина відмову від влади там і про створення
Я устал, я ухожу. Чи почуємо ми таке?
дострокових виборів, це теж можливо. Чому? Тому що йому то немає на кого вже спиратися. І він сьогодні, от уявіть собі, після заколоту, що він намагається зробити? Ми всі очікували на такі, знаєте, дуже швидкі і дуже швидку реакцію. Його лють, там, чистки і таке решта. Але цього не відбувається. Він взяв паузу. Паузу для того, щоб показати перед всіма лідерами, що він сильний. Він намагається купити лояльність своїм військовим. Він там підвищив там заробітну платню військовослужбовцям спеціально, там, співробітникам спеціальних служб на 10,5%. Але одночасно і не проводить ці чистки в армії. Хоча там вже, наскільки відомо, там не лише там Суровікін, який там дає там свідчення там на певну категорію людей, але там присутні в тому числі і люди з близького оточення Путіна, і мається на увазі фінансові люди, які також були там цьому там мали там певні свої інтереси і чекали наслідків і результатів цього там заколоту. І тому все це сьогодні зводиться до того, що домовленості по кінець путінізму, вони вже наближаються. А хто буде цією персоною, знаєте, це навіть не так важливо. Чому? Тому що нам, по суті, все одно Путін або хто замість нього. Нам сьогодні треба раз і назавжди поставити Росію на місце і створити такі умови, щоб вона ніколи не хотіла і не могла напасти там на нашу Україну, бомбити наші міста. А для цього потрібно Заходу, от вони кажуть, там, ми в НАТО зможемо взяти лише після війни. Ну а для того, щоб війна закінчилася, тоді нам треба більше зброї. Питання дуже просте. Якщо ви хочете взяти нас після війни, то прискорте нашу перемогу. Вона сьогодні залежить не лише від нашої мужності, від героїзму наших солдат, їх вишколу, здатності опанувати техніку, але від саме тієї зброї високотехнологічної, яка сьогодні вирішальна на цьому етапі війни.
Пане Валерію, я теж хотіла з вами про це поговорити. Я і сьогодні в етері з одним із гостей говорила про те, що а може нарешті нам вже не потрібно позичати в сірка очей, а називати речі своїми іменами і говорити абсолютно справедливо, через що, власне, росіяни так активно окопалися на якихось ділянках фронту, за рахунок чого вони мали так багато часу на це. А чому всі от говорять, да, повільний, повільний контрнаступ, Захід нам ніби навіть дорікає десь чимось. А президент сьогодні каже, що ми би раніше почали, але ми чекали певних поставок зброї. То чи немає тут подвійних стандартів у Заходу колективного по підходу вирішення війни в Україні?
Я не вважав би це, знаєте, подвійними стандартами, а я вважав би це, знаєте, навіть такими внутрішніми проблемами усвідомлення Заходу, що перемога України, це вона, ну, от раніше їхня головна мета була, це щоб Україна не програла. І от я вважаю, що саме переломним моментом це відбувся саміт Великої Сімки в Хіросімі, на якому вже було прийнято, от мені здається, от таке одностайне рішення підтримати Україну в її перемозі. Тобто Путін не може не виграти, а Путін має програти. І це головне. І після того ми вже підтримаємо сьогодні, ви знаєте, і британські зразки ракет там Storm Shadow, і американці вже розглядають передачу ATACMS. Я думаю, що там і німецькі компанії, а німецькі політики теж там вважають свої там речі надати. Але це відбулося досить повільно. І це, правда, має вплив на успіхи нашого контрнаступу. Але це не пов'язано з стандартом. Це пов'язано, знаєте, з їхньою спроможністю все ж таки зрозуміти, що в нас недооцінили. І от останні Pentagon Leaks, ті матеріали, які були сьогодні стали відомі міжнародній спільноті, і з якими ми також мали знайомитись, вони свідчать, знаєте, от те, що на початку війни американські спецслужби, вони давали досить такі, знаєте, плачевний для нас результат. 3 доби, і ніхто не очікував, що ми встоїмо. Тобто так само вони не передавали зброю до того. Знаєте чому? Тому що боялися, що от нічого у нас не відбудеться, і ця зброя просто попаде до рук росіян.
І так само оці всі було подальше, там, чому тут етап цей пройшли, інший. Це, знаєте, така наша перемога крокова, вона нам багато чого вартує. Вона, та, знаєте, ну, по суті, там каплями крові там наших солдат. От. Але іншого шляху немає. Оцей рівень довіри, Захід прокидається, ну, може не так швидко, як нам хотілося, але мені здається, врешті-врешт він вже прокинеться, цей сплячий гігант.
Ми, пане Валерію, вже наступного четверга будемо з вами обговорювати результати саміту Вільнюського НАТО. Він 11-12 липня відбудеться. Різні заяви лунають, і так здається, можливо, ми навіть трохи перегріли і ті очікування, які у нас сьогодні є від цього саміту, і від того, що нам очікувати, власне, від заяв найвищих керівників членів цього альянсу. Кирило Буданов знову ж таки сьогодні, бачите, на цьому побудували нашу розмову. Він сказав, що ну не варто очікувати чогось такого радикального, навряд чи саміт НАТО буде якимось надпроривним. Зрозуміло, що буде багато допомоги, буде озвучено багато слів про підтримку, але от якоїсь конкретики, знову ж таки, навряд чи буде. Чи не буде намагатися Північно-Атлантичний альянс відкупитися від України якимись альтернативами, якимись іншими заявами, допоки вони не готові, аби ми стали ще одним членом повноцінним?
Ну, я не думаю, що таке питання стоїть, відкупитися або чимось. Знаєте, в нас достатньо надійних, я хочу сказати, великою буквою надійних союзників, стратегічних, які знаходяться всередині Альянсу і які сьогодні захищають інтереси України. І саме завдяки таким союзникам, які є сьогодні і Балтійські країни, і Польща, і Великобританія, от, саме завдяки їхній позиції сьогодні змінюється риторика, і сьогодні вже дійсно обговорюється про реальні гарантії безпеки і наближення, як можна скоріше, надання Україні спроможності, ну, там, стати членом НАТО. Але це має бути, як ви правильно сказали, не якісь там, знаєте, там вікно відкрите, там, з відкритою датою, ні. Це має бути конкретика. І те, що ми сьогодні перед цим торкнулися, якщо дійсно за статутом НАТО країна, яка перебуває у стані війни, вона не може бути стати членом Альянсу, то після війни там, ми відразу маємо такі можливості використати. Але для цього нам потрібно, я знов повернуся, там, підтримка всього Альянсу, як можна більше зброї для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Пане Валерію, ну будемо стежити, обов'язково в наступний четвер все обговоримо. Ті результати, я думаю, що інформації буде наддостатньо і предметно, щоб поговорити. Спасибі вам величезне. До зустрічі за тиждень. Глядачам нагадаю, Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України 20-21 років, був нашим постійним гостем. Від сьогодні чекайте наших розмов на телеканалі «Апостроф TV».